Зараз відбувається будівництво плота номер один Ноєв ковчег. Головну участь беруть Самсончик Ернест, Мартинюк Роман, Юрген Бей, тисячу років на ринку, Руслан, ставим п'ятдесят бутилів. І Вася і Вася, які їдуть. Вони здались.
Руслан п'ять атмосфер.
Руслан п'ять.
Да, да, да. п'ять атмосфер бутилку в самий раз буде, нічого з нею не станеться.
Та в маленьку, не в велику.
О, а ми можемо ще маленькі додатково напхати.
Я не казав двойками запха, зап, зафігачити.
Дво, дволітрові бутилки по
Два
Давай.
п'ять атмосфер туди.
атмосфера. Два атмосфера.
Дво, вот дві атмосфери, що з ними стається. Чуєш, а на твій телефон класно робити ці відео селфі.
Двойки більше.
Юрген Бей.
Давно їх виклав.
Давай, я, я проведу екскурсії по цьому, по цементному заводі. Так. Ззаді нас прекрасні поддони, які продаються по скільки за поддон? тридцять гривень за піддон.
Брехня!
Е, якась біла хрень.
тридцять п'ять продавали.
Я знаю, так, за мною, ага, Руслан, цемент. Розказуй, рекламуй себе, це все на MishanyaTV йде. Так, так, так.
Тут шиномонтаж.
Шиномонтаж, так, заходимо на шиномонтаж.
Тут буде бутилки дороблятись.
От, показуємо.
Сюди запихаємо ніпель. Потім накручуємо на бутилку і качаємо до п'яти атмосфер. І чекаємо ефекту.
Ефект буде, гарантія. Так, далі.
Пачку ніпелів я купив.
Пачка ніпелів. Мегадриль. Так.
Так, я десь покажу один цей йде. Беремо клея. Надіваємо сюди. Хтось криво дирку зробив.
Я робив, <laughs> я старався. Дівчатки, не переживайте, я, я робив її не членом.
Кришечку наділи.
Знову ж клей.
Кришка, щоб тримала краще.
Так, і...
Клеїмо на бутилку.
Чи ж, хороша тема, да? Селфі відео.
Да. Бутилка одна готова.
<laughs> І надаваємо.
Тепер можеш качати на п'ять атмосфер, але треба, щоб висохло.
Добре, а я які висохли?
Паузу постав.
Я... Ага. Так.
От червоний здається там. Здорово.
А,